Доброго дня, дорогі глядачі! Хочу показати стан квасолі білої дрібної на двадцять перше червня. Сорт Альпіна. Сілась дев'ятнадцятого травня. Сьогодні двадцять перше червня, це чуть-чуть більше місяця, це вона має такий стан. О, вже ми маємо один, два, три, чотири, чотири трійчатих листи. Висівалася з нормою десь сто кілограм на гектар. Маса тисячі насінин була десь двісті, не двісті, сто шістдесят — сто сімдесят грам. Маса тисячі насінин була. Сорт Альпіна. О, купували першу репродукцію. Після посіву прикочували, накривали ґрунтовим гербіцидом прометрином в нормі три літра на гектар. О, ну, суш дуже була. Ну, працював ґрунтовий десь п'ятдесят на п'ятдесят. О, потім, як появився перший трійчатий листок, кропили від широколистих бур'янів бентазон чотириста вісімдесят, це базагран. О. Простим базаграном, не базаграном, а простим базаграном. О. І десь через півтора недільки після базаграну, це вже був другий і появлявся третій трійчатий листок. Ми працювали, не пам'ятаю, як препарат називається, діюча його клотадим від злаків, грамініцидом, двісті сороковий клотадим. О. Зараз маємо такі результати. Ну, проскакує друга фаза падалиці соняшнику. Це можна ще базаграном забрати, але ну і подивимося, чи їх багато буде, чи не буде багато. О, наприклад, о, третій рік вже падалиці сходи соняшнику. О. Подивіться, який загальний стан поля.
Можна ще раз пройтись базаграном в нормі півтора літри. Але щось я боюся трохи, щоб, щоб дуже великий листовий апарат в квасолі. Підживлення було під культивацію, давали вісімдесят кілограм карбаміду на цій ділянці. О, і все. І більше тут нічого не було. Попередник тут яра пшениця. О, а на другій ділянці так само вісімдесят кілограм карбаміду під культивацію. І при посіві десь від сімдесят кілограм поліфоски на гектар. О. Грунтові слабовато працювали, бо дуже жара була. Вчора дуже пройшовся у нас проливний дощ. Аж листки у нас такі, вологи її вистачає. О. Починає галузитись. Далі будемо бачити, буду, буду знімати. Знімаю одним кадром, без монтажу. О, а далі будемо бачити, буду знімати відео, який результат через десь через дві недільки, через три недільки, що буде. Будемо десь на ті неділі будемо вносити бор, ну, щоб вона набирала. І від хвороб вже дамо, бо від хвороб радять фахівці, які займаються вирощуванням квасолі. Через двадцять п'ять днів після сходів працювати вже від хвороб і від шкідників. Всім дякую. Пишіть.